Всім привіт! Як бачите, біткоін торгується по 86 800. Ми вже 2 місяці знаходимося в такому низхідному русі. І тому, коли як не сьогодні, коли як не зараз, робити відео про те, як правильно шортити. В чому фундаментальна різниця між long і short? Це моя особиста думка, я її нікому не нав'язую, але хочу зазначити, що такого матеріалу, такої інформації ви ніде, ні в яких курсах не знайдете. Я сам особисто проходив декілька курсів навчальних з крипти, і чомусь ніхто про це не розповідає. Хоча це є такі доволі корисні практичні знання. І я це відео планував ще раніше, але я не знав, коли його знімати, коли його робити. Тому що ми ось росли, і на зростанні робити відео про те, як правильно шортити, ну це якось по-дурному. Це можна якось неправильно сприйняти було. А зараз саме той момент, ми впали з піку в 126 тисяч, в моменті були нижче 81, майже там 80 тисяч, і це в нас від піку 35%, навіть більше 35%. Тепер давайте візьмемо трошки теорії. Будь-який практикуючий трейдер рано чи пізно починає розуміти, що одні стратегії торгівлі краще підходять для short, інші стратегії підходять краще для long. Це фундаментально відбувається тому, що трейдер на ринку заробляє, коли змінюється ціна. Тобто в даний момент в нас ось ціна знаходиться ось тут, і якщо ціна продовжить тут знаходитись і далі, а ми відкриємо позицію, то ми нічого не заробимо. Ми заробимо або втратимо тільки в тому разі, якщо ціна зміниться, тобто вона або зросте, або впаде. Якщо ціна піде в твою сторону, то ти заробиш гроші. Якщо піде проти тебе, то ти втратиш гроші. Логічно. Але ми ж заробляємо або втрачаємо відносно нашої початкової точки. Давайте позначимо її точку А, точку поставимо Б, у нас яка зростаюча, і точка С, це у нас падіння. І ось тут, коли в нас ціна зросла, то відповідно в нас А, воно менше за Б. У нас ось таке співвідношення. Тобто ціна А менша за Б. А якщо ціна впала, ми заробляємо, то в нас А більше за С. І ви знову ж таки скажете, так, це все логічно, але в чому тут буде відкриття, в чому тут інсайт? Все дуже просто, дивіться. І далі, якщо ми будемо розвивати нашу логіку, поговоримо про ще одну дуже цікаву точку, яка називається точка 0. Я її умовно тут намалюю. І штука полягає в тому, що ціна нижче нуля не може впасти, розумієте? Тобто заробити на short ми можемо лише 100%. Це максимально, що ми можемо заробити. При цьому ціна в нас змінилася, ось була вона у нас точка входу там 84, і ми падаємо на 0. Це мінус 84 тисячі. А якщо ми будемо плюс 84 тисячі, це плюс 100%. Ви скажете, ну так, логічно, все логічно. Але всі ми прекрасно розуміємо, що ціна може йти і вище. Якщо ми лонгуємо, це може бути і 100%, і 120%, і так далі. Тепер я вам розкрию секрет, як заробляти на short більше, ніж 100%. Для цього я, як бачите, зробив таку розбивочку по цінам по 10 тисяч. Наша ціна входу умовно 100, це щоб зручно було рахувати. І тепер я вам візуально продемонструю наочно, як правильно шортити. В першу чергу для порівняння ми зробимо умовно ідеальний трейд на short, де ми зайдемо по 100 тисяч і, умовно кажучи, закриємо його по нулю.
100%. Ось так, бачите. Від 100 тисяч до нуля. Ви скажете, ну, все логічно, все правильно. При short більше 100% не можна заробити. Я вам скажу, що можна. І це зробити, в принципі, дуже просто. Умовно кажучи, ви відкриваєте short і закриваєте його на 90 тисячах, тобто берете рух в 10%. Все логічно, все правильно. Ви скажете так, а як заробити більше 100%? Та все просто, ви просто закрили і взяли ці 10% свої. А тепер дивіться, яка магія. Ви відкриваєте знову ж таки short, але від 90 тисяч до нуля. І це знову 100%. І таким чином ви вже заробили не першочергово, як ось тут, просто 100%, а ви вже зробили один трейд і зробили другий трейд, і таким чином заробили 110%. Цікаво? Дуже цікаво. А ви б могли ще, дивіться, як торгувати. Просто взяти наступний трейд від 90 до 80. І дивіться, яка цікава чудосія виходить. Ви б заробили 11,11%. Рух ціни був такий аналогічний, в 10 тисяч, як від 100 до 90, але це інше співвідношення. Пам'ятаєте, я вам починав говорити про ось цю точку відкриття трейду. І от якщо ми початково рахуємо від 100 тисяч, від 100 до 80, це лише 20%. Якби ви відкрили два трейди від 100 до 90 і від 90 до 80, то ви б заробили 10 плюс 11 і 11 сотих, тобто 21%. А рух ціни був той же самий. Я думаю, що ви вже починаєте розуміти, до чого я веду. В чому принципова різниця між short і long? Що short невигідно тримати максимально довго. Short вигідно перезаходити, short вигідно закривати. Для прикладу, ви взяли два трейди по 10 і 11 сотих і розумієте, що ціна буде і далі падати, і відкриваєте знову ж таки short, і якщо ціна піде аж на 0, то це знову буде 100%. А ви вже два рази з двох попередніх трейдів заробили 21% і ще плюс 100% це буде 120%. Уявляєте? Тобто це один і той самий рух ціни від сотні до нуля, але оскільки ви закривалися, фіксували прибуток і знову відкривали позицію на ту ж саму суму, але ви відкривали цю позицію вже від іншої ціни, і у вас short вже рахується від іншої ціни. Виходить, ви таким чином заробляєте більше. Якби ви тримали просто один трейд, ось цей варіант номер один, ви б заробили просто 100%. Від сотні до нуля 100%. Якби ви зробили ось цей другий варіант, взяли один трейд на 10%, потім відкрили до нуля, ви б заробили 110%. Якби ви по третьому варіанту відкрили один трейд від сотні до 80, це 20%, і потім від 80 до нуля це 100, виходить, ви б заробили 120%. А якщо б ми взяли четвертий варіант, де ми зробили б спочатку один трейд на 10%, потім другий трейд на 11,1%, і потім третій трейд від 80 до 0 на 100%, таким чином ми б заробили 121%. І оце співвідношення, чим нижче ми падаємо, чим далі ми йдемо, воно все збільшується і збільшується. Тобто, чим більше ціна падає від свого там якогось хаю, піку і тому подібне, тим більше потрібно фіксуватись і перезаходити. І ось для ще більшої наглядності давайте уявимо собі ситуацію, що ціна падає просто зі 100 тисяч на 0, Але ми кожні 10 тисяч фіксуємо прибуток і перезаходимо позицію в ту саму шортову. Тобто по тій ціні, де ми зафіксували, по тій самій ціні ми і відкриваємо short на той самий розмір початковий. Тобто у нас початково було 100 тисяч, і ми на ті 100 тисяч постійно і відкриваємо short. Кожні 10 тисяч, тобто 90, 80, 70, 60, і сумарно порахуємо, скільки в нас би вийшло в такому разі заробити. Ось я ці всі сходинки намалював. Як ви бачите, якби ми просто тупо закривали позицію і по тій самій ціні відкривали в тому ж самому напрямку на ту ж саму суму, то в нас би виходило на кожен рух заробляти більше, ніж ми б заробляли початково. Тобто початково на рух в 10 тисяч ми б брали тільки 10%, на наступній сходинці це вже 11%, на наступній сходинці це вже 12,5%, далі йде 14,29, я просто 14 напишу, потім йде 16, потім 20. Ви бачите, що ось цей розбіг, він збільшується. Далі в нас йде 25% по експоненціальній зростанню, 33 від 30 до 20, від 20 до 10 це взагалі 50%, і від 10 до 0 це наші 100%. Ще й плюс до цього всього. Тепер давайте просто на калькуляторі це все сумуємо. І таким чином сумарно в нас вийшло 292,86%. Ми б заробили, якби першочергову позицію в 100 тисяч шортову ми відкрили спочатку по 100, закрили по 90, відкрили по 90, закрили по 80, відкрили по 80, закрили по 70 і так до нуля. Ми б таким чином заробили 292,86%. А якби ми просто відкрили шортову позицію по 100 і тримали її до нуля, ми б заробили просто 100%. Ось така от магія трейдерська. І про це ніхто вам ніде не розповість. Я просто ніде не бачив, щоб про це говорили і розповідали про те, що short довго тримати невигідно. Чим довше ви його тримаєте, чим далі ціна йде від вашої початкової точки входу, тим менше ви заробляєте. Вам вигідно закривати short і його перевідкривати. Я не говорю вже про те, що його закрити, можливо, ціна відкотиться, і ви ще по кращій ціні зайдете, тобто ви ще заробите ось цю корекційну різницю. Я думаю, у вас трошечки, мабуть, взрив мозку стався. І ось цю штуку великі гравці, вони розуміють. І саме тому в більшості випадків, якщо на ринку є великий гравець, в тому інструменті, який ви торгуєте, є великий гравець, то ціна просто вертикально вона не падає. Вона якраз ось плюс-мінус по якимось цих рівнях, типу навіть якщо йде вниз, але вона ось так іде, або тормозить, або більше відкати робить. Це вже якби по-різному все відбувається. Все залежить від там обставин, консенсусу і так далі, тому подібне, тобто відношення попиту і пропозиції. Але навіть якщо тренд просто низхідний, то немає сенсу відкрити short і сидіти його до останнього тримати. Ну, більше ніж 100% ви таким чином не заробите. Я ж чому в першу чергу вам показав ось цю точку відкриття, це є точка, з якою ми все і порівнюємо. Таким чином, якщо у нас ціна падає і ми вже відкриваємо по іншій ціні, по нижчій, то в нас і змінюється ось ця точка, до якої ми порівнюємо, точка відліку. І відповідно, якщо початково нам для того, щоб заробити 10% ціні треба було пройти 10 тисяч, тобто від 100 до 90, то якщо ми відкриваємо short від 90, то в нас точка відліку 90, а 10% від 90 – це 9 тисяч. Тобто для того, щоб заробити 10%, ціні треба впасти вже не на 10 тисяч, а на 9. І так далі. Чим нижче, тим більше ось це співвідношення, тобто воно змінюється. З long ж все абсолютно навпаки. Але я думаю, що за long ви і так знаєте і розумієте, що long треба тримати якомога довше. Тому що тут ситуація зворотня. Якщо ви відкриваєте по 100 тисяч і тягнете його до 110, то ви заробляєте 10%. Якщо ви тут закрилися і перевідкриєтесь від 110 до 120, то це вже буде не 10%, а 9,09. І чим вище, тим гірше. І тут якраз більш вигідно тримати якомога довше ось цей long початковий від 100 тисяч. Тобто тут якраз зворотня кореляція йде. Якби у вас було два трейди, то ви б заробили 10 плюс 9, це було б 19%. А якби ви просто відкрили на сотні і дотягнули до 120, це 20%. Тобто на 1% більше. І чим більше ціна зростає, тим ось це співвідношення, воно збільшується. Розумієте? І в цьому фундаментальна принципова різниця, про яку, я не бачив, щоб хтось про це говорив, що long якомога вигідніше тримати якомога довше. Ось коли ми лонгуємо, то нам вигідно навпаки брати позицію, частково його закривати, виставляти там стоп-лосс в беззбиток, якщо не вибило, витягувати цю ціну далі вище, тримати, утримувати, тому що якщо ціна піде, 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 то вона нам, ось цей першочерговий гарний вхід, він нам буде відсотково більше давати прибутку, ніж ми будемо по вищих рівнях перевідкриватись. В short же навпаки, немає сенсу частково закриватися. В short є сенс повністю закритися і знову відкритися. І таким чином ви заробите більше. Якщо ви лонгуєте, то навпаки краще частково фіксувати позицію і залишати якусь там частину, навіть ті самі там 10-15% від початкових. Якщо ціна піде, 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 піде далі вгору, то якщо наша початкова ціна 100 тисяч і рух в 10 тисяч це 10%, то так в нас це і залишиться і на 200 тисячах. Якщо ціна досягає від 200 210, ми маємо плюс 10%, тобто 110%, так? А якби ми відкрили long від 200 до 210, я вже думаю, ви зрозуміли. Це всього-навсього 5%. Отака ось вулична магія. Якщо в нас ось ця така драбинка низхідна вниз в відсоткових значеннях, вона в нас тільки збільшується, то на long, якщо ми будемо ось так от перезаходити, перезаходити, перезаходити ось такою драбинкою, в нас тільки буде зменшуватися заробіток. І ось вам таке домашнє завдання: візьміть, зробіть ось таку драбинку 10 тисяч від сотні до там 200. І порахуйте, скільки б ви заробили, якби ви торгували трейди від 100 до 110, там закрилися, потім від сотні відкрилися до 120, там закрилися, від 120 до 130, і сумуйте. І ви побачите, що відсотково ви б там заробили таким чином менше. Тобто більш вигідно було утримувати якомога довше лонгову позицію. А шортити вигідно ось так. Закривати, перезаходити. Ось така в мене імха. Сподіваюся, це для вас було корисно, і ви зробите висновки якісь, інтегруєте це в свою торгову систему, і це вам допоможе більше заробляти. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.